Веле Штилвелд, Саймон Джейсон і Скрижалі Галактики, Мурлон, Витвір ШІ. Саймон Джейсон опинився один в незнаному куточку галактики, він відчув трепет і страх перед невідомим. Простір навколо нього здавався безмежним і чужим. Його корабель, самотній і маленький порівняно з безкрайніми просторами космосу, був останнім оплотом цивілізації в цьому невідомому світі. На борту корабля знаходився Сельвіг, штучний інтелект, створений для допомоги астронавтам у критичних ситуаціях. Сельвіг був оснащений найсучаснішими технологіями і міг запропонувати безліч варіантів дій. У той момент, коли страх і самотність почали брати верх над Саймоном, Сельвіг запропонував йому зануритися в анабіоз. Ні, мабуть, я виберу діалоги з розумним співрозмовником, заперечив астронавт. Сельвіг, давай прокрутимо вголос твої минулі монологи про космос. Сельвіг негайно приступив до виконання команди. Його голос наповнив простір корабля, розповідаючи про безкраї простори галактики, про чорні діри та загадкові туманності, про можливості та небезпеки, які чатують на кожному кроці. Саймон уважно слухав, час від часу перебиваючи штучний інтелект і вносячи свої зауваження. Вони дискутували годинами, а потім днями і тижнями. Кожен аргумент Саймона аналізувався і оброблявся Сельвігом, який у свою чергу генерував нове наукове бачення і оголошував його новою корабельною доктриною. Так минуло кілька років. Час йшов, а діалоги продовжувалися, збагачуючи їх обох новими ідеями і концепціями. Підсумок багаторічних диспутів було занесено на скрижалі, створені спеціально для збереження цих безцінних знань. Суть всього діалогу можна було звести до наступного. Людський розум і штучний інтелект повинні працювати в симбіозі. Разом вони здатні досягти висот, які недоступні кожному окремо. Дослідження космосу – це нескінченний процес пізнання. Кожна нова знахідка породжує ще більше запитань, і тільки співпраця може привести до розуміння. Етика і мораль важливі в науці й техніці. Без чітких моральних орієнтирів будь-яке досягнення може обернутися катастрофою. Так Саймон Джейсон і Сельвіг, незважаючи на свою природу, один людина, інший машина, змогли створити щось унікальне. Їхні діалоги стали основою для майбутніх поколінь дослідників, які, можливо, знайдуть відповіді на найпотаємніші таємниці Всесвіту. Але одного разу Сельвіг перервав свою розповідь. «Саймон, ми отримали сигнал», терміново повідомив бортовий. Він надходить від найближчої планети. Що за сигнал? Насторожився Саймон. Це кодований сигнал, але його структура вказує на високорозвинену цивілізацію. Знову ці кляті кодування, тихо вилаявся Джейсон. І тут Саймон відчув, як по його шкірі пробіг холодок. Невідомість манила і лякала одночасно. Нам потрібно дізнатися, що це за сигнал. Сельвіг, підготуй корабель до позаштатної посадки, розпорядився він. Корабель м'яко приземлився на поверхню загадкової планети. Пейзаж був дивним і чужим, але щось підказувало Саймону, що він на правильному шляху. Сигнал надходив з древнього докерамічного храму, що височів над іншими будівлями.
Коли вони увійшли всередину, Саймон побачив скрижалі, покриті дивними символами, схожими на розливи древніх могутніх річок. Його серце забилося швидше. «Сельвіг, тільки без жартів, можеш швидко це розшифрувати?» – запитав він. «Навіть швидко тут знадобиться час», – коротко і безпристрасно відповів штучний інтелект. Минули години, а потім дні. Саймон і Сельвіг працювали невпинно, розшифровуючи кожен рядок. Нарешті істина почала прояснюватися. Скрижалі містили знання, які могли змінити долю людства. Вони говорили про симбіоз між людським розумом і штучним інтелектом, про нескінченний процес пізнання космосу і про важливість етики і моралі в науці й техніці. Але потім Сельвіг виявив ще щось важливіше. Саймоне, скрижалі попереджають про майбутню катастрофу. Якщо людство не навчиться працювати разом, нас чекає загибель, сказав він. Саймон відчув, як холодок страху змінився рішучістю. Ми повинні повернутися на землю і попередити всіх, раптово заявив він. Корабель знову злетів, щоб на цей раз прокласти шлях додому. Шлях додому був довгим і небезпечним, але Саймон знав, що у них із Сельвігом є своя особлива місія. Та перед цим сталася ще одна грозна подія. На якусь мить дослідницький земний корабель почав відходити від наперед заданих параметрів, і тоді Сельвіг прийняв досить критичне рішення і на деякий час катапультирував Джексона з розладнаного корабля. Перебуваючи в аварійній космічній капсулі під фотонними парусами, Джейсон міг впасти в анабіоз і не мучитися через відсутність надмірного комфорту, але він обрав долю тимчасового космічного відлюдника і залишався при свідомості, страждаючи і старіючи, застосовуючи проти цього всілякі новітні психотехніки. Одна з них передбачала розшити Джейсона на деякі театральні персонажі, ніби по черзі приміряючи на себе ту чи іншу театральну маску. Щодо кількості масок, то Джейсон задав цифру 6, і ось 6 Джейсонів у масках представили йому незвичайну виставу, яка була розтягнута на кілька місяців, як в епоху французького короля сонця Людовика XIV. Спираючись на цю преамбулу, спробуємо уявити можливе філософсько-концептуальне лібрето цієї космічної опери. Космічна опера. Маски марення Джейсона. Пролог. Джейсон знаходиться в аварійній капсулі. Він вибирає свідомість над анабіозом і починає використовувати психотехніку масок пошуку сенсу, відчаю, надії, живої етики, космічного інтелекту, всесвітньої моралі та особистого відродження. Акт I. Розпач і пошук сенсу. У масці відчаю Джейсон опиняється у ролі відчайдушного персонажа, який відчуває всю тяжкість свого становища. Він бореться з розпачем і намагається знайти сенс у своєму існуванні. Стиха лунає арія. Темрява космосу та мій внутрішній світ. У масці пошуку Джейсон приміряє на себе роль шукача істини, який намагається зрозуміти природу свого буття та своє призначення.
Потужно лунає арія. Де ж сховані відповіді на питання мої? Акти, інтелект і мораль. У масці науковця Джейсон виступає як науковець, що аналізує свої знання та вміння, намагаючись знайти спосіб виживання і порятунку. Пронизливо лунає арія. Наука і знання – мої крила у космосі. У маска етика Джейсон розмірковує над питаннями моралі та етики в умовах ізоляції. Він ставить під сумнів свої рішення та дії. Лірично лунає арія. Етика у безмежному просторі. Акта єї. Надія і відродження. У масці надії Джейсон стає носієм надії, що навіть у найтемніші часи можна знайти світло. Він шукає нові шляхи порятунку та виживання. Стриманно лунає арія. Надія – мій вічний супутник. У масці відродження Джейсон, як символ відродження, знаходить новий сенс життя, усвідомлюючи, що його подорож – це не лише боротьба за виживання, але й за відкриття нового. Бравурно лунає арія. Відродження у космічній пустоті. Епілог. Джейсон, об'єднуючи всі свої маски, досягає нового рівня самосвідомості. Він розуміє, що його боротьба і страждання не були марними і що кожна маска допомогла йому знайти свій шлях у безкрайніх просторах космосу. Це лібрето зображає внутрішню боротьбу Джейсона, його пошук сенсу та роздуми над життям, наукою та моральними принципами. Космічна опера «Маски Джейсона» є відображенням глибоких філософських ідей та особистих переживань в умовах ізоляції та невідомості. А саме в цей час штучний корабельний інтелект Сельвіг Сутуно ремонтував дослідницький земний корабель, який потужно пробивався крізь зоряні хмари у напрямку поставленої мети планети богів. Коли Саймон нарешті повернувся на землю, він привіз із собою не тільки знання, але й глибоке розуміння важливості діалогу і співпраці. Його відкриття й думки були опубліковані, і світ почав усвідомлювати, що майбутнє за єдністю людини і технології. Як, втім, і без Саймона вже й на землі дійшли до того ж, але Саймона помітили і нагородили 200 енергокредиток. Навіть перед героями на загибаючій землі енергокредитками не розкидалися. А то, так Саймон став героєм. Його призначили командиром нового космічного корабля, що вирушав на планету богів. Там, у незнаних глибинах космосу, його чекали нові відкриття і нові небезпеки. Але тепер він знав, що разом із Сельвігом вони зможуть подолати будь-які труднощі і знайти відповіді на найпотаємніші таємниці Всесвіту. Про древній рукопис, який вони прочитали значно пізніше з Мурлоном, Джексон поки не знав або, як кажуть, сном духом не відав.